Так, ми продовжуємо розгляд справи. Судове засідання. Хто з'явився, пожалуйста, за позовом Тарасевич до Матакова, за зустрічним позовом Матакова до Тарасевича? Хто?
Представитель Тарасевич Шарий подает.
Представник позивача Шарій, представник комунального підприємства, департаменту комунальної власності та Одеської міської ради Матакова.
Представник відповідача, представник Одеської міської ради Штамчук Павло Анатолійович, на підставі довіреності передає розгляд справи.
Представник третьої особи Департаменту комунальної власності Одеської міської ради Шкрібляк Майя Іванівна діє на підставі довіреності.
Судове засідання не з'явилися відповідачі Матакова. Надійшла заява від двадцять третього одинадцятого від Матакової Альони. Не Микола, не Галина. От вони надали свідоцтво про смерть Матакової Галини Григорівни ще в січні, двадцять сьомого січня п'ятнадцятого року. І повідомляємо, що відповідач на одночасно позивач за зустрічним позовом по справі Матакова Галина Григорівна померла двадцять сьомого січня. Прошу на підставі вище наведеного та керуючись статтею двісті п'ятою Ц П К України закрити провадження у справі. Думка, будь ласка, представника Тарасєвича.
Честь, я
М, Ваша честь, я возражаю против закрытия, будьте здоровы, возражаю против закрытия и обращаю внимание суда, что весь две тысячи пятнадцатый год они ходили по доверенности от этого человека, хотя они не могли не знать, что она умерла еще в январе пятнадцатого года.
Сьогодні не з'явилось судове засідання відповідачі. Матакова Микола не з'явився Олександр, Матакова Альона Миколаївна. Вони належним чином сповіщалися, про що свідчать е, квитанції про відправку, але розписка надійшла тільки від Одеської міської ради та Матакової Альони. Ставиться на обговорення питання про можливість розгляду справи взагалі. Я тільки попередила, що надійшла заява та свідоцтво про смерть, а можливо ли сьогодні розглядати справу в їх відсутність, бо вони також і позивачі за своїм зустрічним позовом, представник Тарасєвич.
На розгляд суду.
Ні, ну так немає на розгляд суду. Потрібна ваша думка, будь ласка. Ваш позов не, не з'явились відповідачі та позивачі за зустрічним позовом. Ну що, ви ж юрист, у вас повинно бути оголосити перерву, не, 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 не перенести, а можливо, чи можливо оголосити перерву?
Давайте, пере- давайте перенесем, давайте перенесем, уведомим их надлежащим образом. Хорошо, огласить перерву, да. Да, да.
На вашу думку, представник Одеської міської ради?
Можливо.
Ваша честь, в зв'язку з тим, що після експертизи дана справа призначена вперше, відповідачі по, за позовом, по, за позовом Тарасевича належним чином не сповіщені, а за зустрічним позовом позивачі також не сповіщені, тому вважаю, що потрібно розгляд справи відкласти для належного їх сповіщення. Стосовно закриття провадження по справі заперечую, але вважаю за можливе закрити провадження лише в частині помершої особи.
Ми зараз не вирішуємо, ми зараз вирішуємо, чи можливо ли слухати.
Ну, я зрозумів, ваша честь.
Я тільки попередила, да.
Ні, вважаю, вважаю за неможливе.
Клопотання потрібно, от, на вашу думку, розглядати в їх присутності.
Так, ваша честь, звичайно.
Представник департаменту.
Представник департаменту вважаємо за неможливо сьогодні розглядати дану справу за відсутності деяких відповідачів, в матеріалах справи яких відносно яких відсутні докази належного сповіщення, тобто це є грубим процесуальним порушенням цивільним. З урахуванням того, що також вони і позивачами за зустрічним позовом, вважаємо за неможливе.
Ну, я попереджаю, що в грудні місяці от, призначені справи от, з тридцятого кожні п'ять-десять хвилин на, з десятої до сімнадцятої години по сімнадцята, після сімнадцятої в суді буде звіт. Повістки ми не отримуємо, на думку суду, я вважаю, що ми от і взагалі зараз від однієї сторони не, не дійшла розписка. Першого до двадцять п'ятого січня суд буде в відпустці. Перерву, якщо сторони не заперечують, на двадцять сьоме січня п'ятнадцять п'ятнадцять. Підходить вам представник Тарасій
Да, Ваша честь.
Міська рада не заперечує, дата підходить.
міська рада, департамент? Тоді оголошена перерва і ухвалив викликати в судове засідання не з'явившися відповідачів за первісним позовом та позивачів за зустрічним.